Усім привіт, з вами автоінструктор Роман. Знову ж таки, рівнозначні перехрестя. Ось ще одне рівнозначне перехрестя. Зліва, справа на зустрічки в мене не бачу ніяких взагалі знаків. А значить, я при повороті праворуч нікому не поступаюсь. Впевнюсь, чи машина зліва в курсі, що я для неї перешкода справа, і лише тоді проїду. Тут буває, під'їжджають на рівнозначному перехресті з усіх сторін машини. Ну, наприклад, з усіх чотирьох і всі їдуть прямо. То, хто ж перший поїде? Та той, хто перший розчехлиться і проїде, а інші вже за правилом перешкоди справа собі розберуться. І так, одна й та сама дорога на кожному перехресті може змінювати свій пріоритет. І от прямо зараз я їду просто по дорозі, вона не головна і не другорядна. А от при перетині з іншою дорогою вона вже може мати якийсь пріоритет чи бути рівнозначною. Я зараз поїду прямо, зліва справа я пропускаю. Зліва бачу, в мене обмежена оглядовість, а там за машинами не бачу, і справа не бачу за машинами. Підтягну ще трошки. Нахилюся, зліва справа, вроді нікого немає, проїжджаю. І поки я дивився по сторонах, я ще й контролював, хочу я цього чи не хочу. А останній пішохідний я теж бачив зліва справа, чи є там хтось, чи немає. Далі, знову буду їхати прямо на другорядній дорозі. Зліва справа контролюю. Пішоходів немає? Немає. Затягую на пішохідний. Зліва гарний огляд, справа гарний огляд. Цей не піде пішохід, не пішов. Тож я собі проїжджаю. І так. Який висновок можемо зробити? Праві повороти самі легкі. Ліві повороти самі складні, проїзд прямо середній по складності. При повороті праворуч на головній нікому, на рівнозначному нікому, на другорядній тим, хто зліва. При проїзді прямо на головній нікому, на рівнозначному перешкоді справа, на другорядній дорозі тим, хто справа і зліва. При проїзді ліворуч на головній зустрічки, на рівнозначному зустрічки і перешкоді справа, а на другорядній ми взагалі поступаємося всім, зліва, справа і зустрічки. Тож такі прості правила, і ці всі проїзди ви повинні знати як таблицю множення. Ну, наприклад, я на заняттях на кожному перехресті стараюсь запитувати, який пріоритет і хто кому поступається. Так ви хоч будете чітко розуміти, під'їжджаючим, хто кому.